Добрий день, шановні українці, лісники, природолюби і просто розумні і активні громадяни. От за моєю спиною посаджено мільярд дерев від Зеленського. Ну там одні бур'яни. Це кінчене, вибачте за слово, лайно. Всім обіцяє, але тільки курить, шмалить, бреше і краде. Зараз я вам е, це доведу. Оце бачите? Тут ви ті придурки навіть неправильно написали. Тут садили в двадцять другому році, от в минулому році. А там за спиною далі, в двадцять першому. Ну, дебіли є дебіли, навіть написати не можуть. Як вам культури? Лісова культура, як вам мільярд Зеленського? Це його указівку конкретно в цьому місці виконує е, Південний офіс, Ізмаїльська філія. Тут такі болвани працюють, що я вам скажу. А, ви бачите мільярд дерев? І не побачите. Це все фікція. Зеленський брехун і ця вся його банда – це злодії. Вони, ну, проімітують, соляру вкрадуть, все вкрадуть, гроші спишуть, і в результаті тут абсолютно нема нічого. Це справа, звісно, для прокуратури, для Ес Бе У. Дивіться, куди, як от державне підприємство «Ліси України» розкрадає народні кошти. А це бур'яни позаминулого року. Тут, я вам скажу, навіть які трохи є. Навіть трохи є. Місцями є, місцями немає. Звісно, це не стандарт. Е, таке е, не має прийматися як культури. Ну що це дерево від дерева на десять метрів. Але от позаминулому році ці злодії ще щось, видно, рік був кращий, чи вони були менш наглі. Але тут, ну дивіться, от через десять метрів, але дерево є. А в тому році то взагалі немає. Взагалі немає дерев. Таке враження, що вони не садили, тільки зорали. І ще я вам добавлю, тут знищена, тут знищений це, степ. Це вони вбивають степ і садять типу ліс. Ну, дивіться, лісу тут немає. Це краще, краще. Дивіться. Зараз перейдемо на це, е, це лісові культури двадцять першого року, а ото жовтіють лісові культури двадцять другого року. Підемо і на двадцять третього. Саме цікаве, що техніка в них є, трактора, все. Але ж ця бидла соляру краде, собі огороди обробляє, той трактор два місяці трудився наліво-направо, а в свій ліс він навіть ні разу і не заїхав. Ну, злодюги, що взяти? Південна хвиля, хвилія, Ізмаїльський лісгосп, що там, Д П Ліси України.
Минулорічної культури взагалі нема нічого. І ці е, потвори, я впевнений, що вони відчиталися, від, що посадили там десять тисяч чи двадцять тисяч. Насправді, ой, от іду рядок, от нема жодного дерева, розумієте? Жодного дерева немає. Оце робота бидло Блоховця, то кінчена істота, брехлива і злодійська. Злодійська кінчена істота. Так само, як і цей, як його, стрілець, продажне дніпропетровське чмо, шестерка там Коломойська. Поставлена тільки красти. Ну, про Зеленського не, взагалі нема що говорити. Якщо ти свиня, бидло кончене, щур дев'яносто п'ятий, щось обіцяв, то роби. Але я так розумію, що е, слова Зеленського – це купа зеленого лайна. Це на них неможливо звертати уваги. Це не людина, це, вибачте, наш президент, це гівно. От. І ось робота цього гівна, ну тобто Зеленського. Мушу додати, що оце робота, дивіться, бур'яни метр сімдесят, метр вісімдесят. Це робота такого тут начальника управління в Одесі, такого алканавта бившого. Ну, тобто не бившого алканавта, а бившого начальника, Домікана. Це отака в нього культура. В нього одне – украсти, купити джип, квартиру, ну, украсти побільше, викачати. От е, тут не робили ні одного догляду. Тут е, навіть нормальної підготовки не зробили. Викинули купу, е, купу коштів і, мабуть, всі вони вкрали, бо списали, щоб ви думали, що о, дивіться, вони навіть стовп поставили, що вони тут щось робили. Отака культура, культура лісогосподарювання по Болховцю. Це брудна свиня, яка, яка може тільки вкрасти, я вам скажу. Воно взагалі на, на лісника геть не похоже. Якийсь наркоман чи що, щось, якесь бидло незрозумілого походження, дегенерат. А оце так. Ну, то вже буде іншим сюжетом. Розкажу про, про, про те, як господарюють уже нинішні. Тут на зміну алконавтам прийшли, скажімо так, із Волині, з Рівенщини майстри. Ну, на сьогодні досить. Про майстрів трошки пізніше. <laughs> Про майстрів руки б їм повідсихали тих майстрів.